Робота забирає занадто багато.
Представники 13 об'єднаних територіальних громад приїхали з надією почути відповіді на свої питання.
День, суботу, неділю проїдете від вокзалу до комуни. Є таке поняття.
З-поміж учасників практикуму голова Потіївської об'єднаної громади.
Взяли одну поліклініку, враховуючи, що ми взяли.
Колись в Потіївці була дільнична лікарня, на сьогодні там залишилося відділення терапевтичне. Боязнь людей в тому, що, можливо, при реформі медицини це терапевтичне відділення буде закрите. І в нас є 8 ФАПів і одна поліклініка, амбулаторія. Головного лікаря амбулаторії привіз з собою і сам приїхав для того, щоб вивчити досконало сам механізм створення первинної санітарної медицини. Надіємося, що коли буде створено наш комунальний заклад, нашим жителям об'єднаної громади буде більш доступна медицина в більш якісному і кращому вигляді.
Є проблема, це дуже просто.
Якісне медичне обслуговування починається з первинної ланки, зауважують чиновники Житомирської міської ради, презентуючи програму розвитку охорони здоров'я у Житомирі.
Які Первинна мережа, сімейні лікарі, педіатри будуть працювати в амбулаторіях, і тоді пацієнту буде зрозуміло, по-перше, чому він йде в амбулаторію? Тому що вона у нього в домі, для цього не потрібно нікуди їхати, тому що він цього лікаря знає. Ну, якщо вже є проблема, яку потрібно вирішувати на більш вузькоспеціалізованому рівні, тоді треба їхати в поліклініку. Які є в закладі, виділили свої кошти, які вони можуть витрачати на те, що їм потрібно, вони вже ними проведений проект.
Пріоритетами налагодження медичного обслуговування у місті Матвій Хренов називає розвиток сімейної медицини та комп'ютеризацію. Первинна ланка має бути максимально наближена до людей.
Вихідний день, суботу, неділю проїдете від вокзалу до комуни.
Це є запорукою успішного лікування, зазначає головний лікар другої міської.
Є на 305 ліжок виділяють набагато більше грошей, щоб людина, яка старшого віку, могла дойти до цієї амбулаторії і вирішити свої питання.
Але громади мають подбати про благополуччя сільського медика.
Якість проблеми тобто.
Які проблеми самі актуальні на сьогоднішній день? Це перше – кадри, створення умов для кадрів і відповідної оплати праці. Поки не будуть створені умови в кожному ОТГ для медпрацівника, неважно якого рівня, медична допомога надаватись не буде або буде надаватись дуже обмежено.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.